О! Ух ти! Ух ти, підсів. Це недалеко підсів, друзі. Прикольно. Я його з викиду чекаю. Він недалеко. Слухайте, якось якийсь супротив нехарактерний. Якось дуже сильно пручається. Ану. Ану, покажись. Може ще один головень чи щось таке? Ні, друзі, це окуняка. Дивіться, який обалденний просто. Ай-яй-яй. Так, аби ще губу йому не порвати. Так, зараз, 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 зараз. Сюди, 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 малий. Такий десь пів кіла, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, друзі, навіть більше. Навіть більше, ніж пів кіла. Охренеть. Я ж кажу, щось, щось не те. Щось судак так себе не поводить. Блін, оце мамка пузата. Жесть. Це просто жесть.